Поїхали два українці на заробітки у Францію. Пішли в кафе обідати, один другому каже: "Куме, як ми будемо замовляти, мови не знаємо". "Ти не переживай, я вже тут раз був. Французька мова дуже легка. Додаємо до слова часточку ля, а все решту те саме". Замовили вони два ля борща, два ля салати, дві ля картоплі фрі. Їм все принесли, вони наїлися, йдуть до офіціанта розраховуватися і знову один другому каже: "Ну ти, куме, молодець, якби не ти, залишилися би ми голодні, я б в житті не додумався". А офіціант дивиться на них і каже: "Їли б ви ля гімно, якби я не зі Львова був". Зупиняє автоінспектор авто. Права є? Є. Техогляд є? Є. Аптечка, вогнегасник? Звичайно, є. А магнітола є? Є. Тоді вмикай. Лунає пісня, інспектор починає танцювати навколо машини, водій офігівший. Інспектор: "Що дивишся, не бачиш, танцюю тобі, гроші давай".